Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам послухати віршик Платона Воронька «В лісі є зелена хата». В лісі є зелена хата, там поснули ведмежата, а найменший вереда сивій мамі набрида. Каже: я не хочу спати, утечу вночі із хати, коли меду не даси, риби, сала й ковбаси. Люлі, люлі, треба спати, над синком шепоче мати. Як заснеш, тобі усе сон в корзині принесе. Малята, скажіть, будь ласка, а хто мешкає в зеленій хаті? Правильно, ведмежата. А чому найменше ведмежа вередує? Бо воно не хоче спати. А чого ж воно хоче? Воно хоче меду, риби, сала і ковбаси. А що йому пообіцяла мама? Мама пообіцяла, що все принесе сон у корзинці.